А ви ще не прибирали сьогодні зранку, тоді йдіть на чистотайм та отримуйте за це подарунки. Сьогодні у столиці усіх запрошують на генеральне і масове прибирання. Загалом його робитимуть в 11 місцинах столиці, у яких саме дізнавалась наш журналіст Катерина Соляр. Тож, який район вона обрала для себе, запитаємо в неї наживо.
Катя, доброго тобі ранку. Ми вітаємо тебе, звичайно, у нашому ефірі. У якому ти зараз знаходишся районі, де ти збираєшся наводити лад і чи варто з собою щось брати з інвентарю?
Доброго ранку, студія. Сьогодні субота, це значить, що всіх сьогодні запрошують на загальноміське прибирання. Активісти та комунальщики вийдуть на прибирання 11 скверів та парків, де не тільки буде саме прибирання, а ще й вручать подарунки. За що їх будуть вручати, розкаже нам співорганізатор цього заходу Владислав Шелоков. Передаю йому слово, де сьогодні ми будемо прибирати, що прибирати і що за це отримуємо.
Доброго ранку. Справді хотілося б всіх запросити на сьогоднішнє прибирання, тому що ми не лише хочемо показати позитивний приклад, як столицю зробити чистою за рахунок наших, скажімо так, з вами спільних ініціатив, але й найголовніше відзначити найкращих прибиральників, хто знайде найоригінальніші знахідки на місцях масового прибирання. Призи у нас дуже цікаві. Це квитки на футбольний, квитки до співочого поля на виставку хризантем, яка буде, і, звичайно, ще молодіжна Євро-26 для найактивніших прибиральників. Власне, оці от такий от перелік подарунків ми залюбки віддамо тим, хто найактивніше буде прибирати сьогодні нашу столицю.
Владиславе, ви одразу так, знаєте, заманили усіх подарунками на прибирання, але хочеться все ж таки детальніше дізнатися, де саме, які райони, які вулиці, що будуть прибирати. Давайте розглянемо разом із вами.
Ну, ми спеціально обирали ті локації, які найбільше забруднені, там, де до та після буде найочевиднішим. І серед переліку цих локацій це станція метро «Сирець» біля платформи міської електрички «Сирець», яка за рахунок отих от мешканців, які живуть в приватних садибах і не хочуть вивозити сміття, дуже забруднена. Потім це Совські пруди, це вулиця Лисогірська, на лівому березі це пляж Троєщина, а також вулиця Вершигори. Знову ж таки, на правому березі ще є локація біля Прирічної, вулиці Прирічна 5А, біля Нової церкви. Там зелені зони вздовж берегової лінії ми будемо прибирати. Ну і, власне, Сирецький парк, там, де ОСН «Сирець-1», наш партнер, співорганізатор також цієї акції, також буде проводити унікальну акцію з прибирання. І, звичайно, головна локація – це Солом'янський ландшафтний парк, де буде чи не найбільше киян буде прибирати. Ми там підготували спеціально навіть таку розважальну програму для того, щоб прибирання.
Ось розкажіть докладніше про розважальну програму, що прибирати будете, я так зрозумію, з музикою, з гарним настроєм, саме у Солом'янському районі. Розкажіть, що там можна буде побачити.
Ну, там буде виставлені спеціальні зразки смітників, які плануються, куди планується, точніше, збирати різне сміття, тому що сортування, у нас, до речі, особливість цієї акції полягає у тому, що ми на всіх локаціях проводимо роздільний збір сміття для того, щоб продемонструвати, наскільки це екологічно правильно розділяти сміття за відповідними категоріями. Це папір, пластик, скло та залізо окремо. І от, відповідно, буде стояти демонстраційні ці, ну, якби, для зберігання, для збирання сміття. І також фахівці від міської адміністрації також будуть розповідати про особливості вторинної переробки сміття. Ще буде цікава подія, те, що туди багато відомих українців, зокрема, це учасники проєкту X-Factor, «Голос країни», а також
Угу.
навіть кажуть, що буде міс України там прибирати.
Дякуємо вам. Обов'язково завітайте, я думаю, усі, хто зараз нас чують, аби дійсно робити наше місто чистим, смачні подарунки, веселі конкурси. Все це сьогодні буде.
Дякуємо Катерині Соляр за небайдужість до міста. Нагадаю, наш журналіст серед перших приєдналася до акції з прибирання столичних зелених зон. Не будьте байдужими і гайда за граблі. Субота, друзі, чому б не попрацювати трохи і не зробити Київ ще красивішим і зеленішим. Приєднуйтесь сьогодні о 10-й.